Доброго дня усім, дорогі мої глядачі! Сьогодні хочу показати вам, як я готую пельмені швидкого приготування. Тобто я буду готувати ось такою пельменницею. Швидко, зручно і практично. Значить, для приготування пельменів нам потрібно мука, вона вже в мене пересіяна, тепла водичка, сіль, яйце, фарш. Що ж, приступимо. Так, збираємо тісто зараз. Треба підсипати борошна, тому що воно в мене трішки рідке. Так, потихеньку додаємо борошна, підбираємо зі всіх сторін, так, під низ. З тістом треба завжди трішки побавитися, але нічого, попрацювати ручками. Не забити головне, щоб воно в нас було ніжне, слухняне. Так, замісили ми тісто, ось дивіться, яке гарне. Зараз я його залишу трішки віддихнути, так сказати, щоб воно трошки в нас відпочило. І потім будемо ліпити пельмені. Так, п'ять-десять хвилин залишимо. Дивимося наше тісто, воно в нас трішки постояло. Ось яке воно гарне стало. Зараз ми його розділимо на частинки. Ось дивіться, замісила в таку ніби ковбаску. Зараз ми його поділимо на такі більш-менш частинки, які можна потім розкачати на нашу пельменницю, нагадаю. Так, трішки муки. Зараз обкачуємо. Всі відкладаємо.
Робимо такі палянички. А цю, напевне, будемо розтачувати зараз. Тісто гарне, слухняне, м'ягеньке, не забите. Так що повинно розтачуватися легко. Треба трішки притиснути. Ось ми розтачали наше тісто. Зараз посипаю пельменницю ось так мукою, щоб не приставали. І накриваємо, навіть завелике я зробила, ну нічого. Ось так витискаємо, щоб було формочки, було видно добре. Беремо фарш і накладаємо. Тут виходить зразу тридцять шість штук.
Так, ну, дівчата, варіант швидкий, так як я казала. Значить, перший е, заміс розмішуємо, ставимо наверх, потім розкладаємо м'ясо і другим шматочком спочатку розкатуємо, накриваємо і витискаємо ось таким качалкою. І зараз я вам покажу, вибиваємо. Ось так. Трішки мукою треба краще посипати пельменницю, щоб вони гарно відставали. Ось наші пельмені. Складаємо сюди на тарілочку. Показую, дівчата, пельмені. Це за один раз тридцять шість штук. Ось так. І так цілий процес. Ці всі кусочки так само доробляємо дуже швидко і практично. Потім покажу, коли відваримо. Так, хлопчики, дівчатка, це в мене залишилося трішки ще тіста. То я вже витиснула тут стакан, стаканом такі формочки круглі. Це вже коли ми маємо більше часу, нікуди не спішимо, маємо гарний настрій. Тоді ми можемо робити не тільки пельмені з пельменниці, а і вручну. Накладаємо м'яско, трішки присиплю завжди мукою, защіпляємо і ось так. Ось дивіться. Ось такі пельменьки. Безумовно, вони навіть якісь виглядають смачніші. Але це вже коли ми маємо час, тоді вже можна і постояти, і робити. Але коли ми не маємо часу, значить пельменниця нам приходить на допомогу. Тут ще трішки фаршу мені залишилося якраз на ці кружочки. Якщо кружочки залишаються, я їх відварюю і так, і потім вони в мене як, як палюшки їмо. Так. Вони і більші, ці пельмені, вручну. Не бійтеся, що вам пельмені розваряться, тому що вони не розваряться. Це вареники вже більш такі делікатні, то може десь вареничок розваритися. Пельмені но. Пельмені, навіть якщо на весілля люди роблять, колись пам'ятаю, робили на весілля, тут скріпили, тут скріпили, тут, бо треба було багато робити. Раз і загорнули. Робилося все швидко.
Ось так. Потім ще одне на заміточку, дівчата. Я собі наліплюю отак пельмені. Я їх трішечки відварюю, тільки щоб чуть кипнули, і викидаю, щоб вистигли. Потім я холодні складаю в кульочок і в морозилку. Тому що в мене морозилка не є велика така, щоб поміщалися сирі поскладати. То я собі відварю в кульочки їх. Коли вони холодні, їх можна змішати в кульочки, в кульочки і в морозилку. Тоді вже потім, якщо ваші рідні приходять, у вас все готове вже в морозилці є. Витягнув і зварив. Тільки кипнули, вони вже готові. І вам легше, і рідним смачно. Ось так. Тут зараз у нас вода закипить, будемо відварювати наші пельмені. Ось так, дівчата, хотіла вам показати, коли вже відварюю, їх складаю в кульочки і в морозилку. Ну що, шановні мої глядачі, дякую вам за увагу. Ось наші пельмені. Смачного і до наступного! Дякую!